Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! А до вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Останнім часом декотрих підприємців непокоїть ситуація, котра склалася під час перевезень до Туреччини. От ми й вирішили для початку детальніше розібратися у ситуації, що склалася. Подробиці далі в сюжеті. Форс-мажор виник у зв'язку зі стягуванням штрафів під час заїзду на територію Туреччини або при виїзді з цієї країни. Під час вояжів турецькими автошляхами водій того чи іншого автомобіля міг скоїти якесь правопорушення, котре було зафіксовано автоматичними засобами. Зрозуміло, що за такі дії турецькі контролюючі органи наклали штраф. Через деякий час, коли вантажівка знову повертається до Туреччини, такі штрафи стягують з водіїв. Саме тому у секретаріаті АсМАП радять перевізникам ще перед початком рейсу проконтролювати сплату за проїзд транспортними засобами, які належать тій чи іншій компанії, на турецькому сайті, адреса якого на екрані. Активне посилання на цей сайт розміщене на телеграм-каналі АсМАП. І ще одне невеличке уточнення: сайтом слід користуватися за допомогою VPN. На ньому за реєстраційним номером транспортного засобу можна перевірити дату, час та ділянку дороги, на якій було зафіксоване правопорушення. І найголовніше, тут таки на сайті одразу можна сплатити виставлені штрафи. Тоді проблем при перетині турецького кордону точно не виникатиме. Йдемо далі. Цими днями перевізники Чернівецької області провели зустріч із регіональним керівництвом Державної служби з безпеки на транспорті. Про що йшлося під час цього тет-а-тету, дивіться просто зараз. Загалом буковинські перевізники переживають ті самі проблеми і негаразди, що й їхні колеги по всій Україні. Утім, певні регіональні особливості у їхній роботі виокремити усе ж таки можна. Станом на сьогодні підприємцям Чернівецької області неабияк допікають вагові обмеження руху великотонажного транспорту дорогами місцевого значення. Як відомо, їх дозволено навантажувати не більше ніж 24 тонами на одному транспортному засобі.
Якщо вони перевозять вантаж по дорогам місцевого значення, вони мають його перевозити 24 тонни, а потім десь довантажуватися ще додатково. Для того, щоб це не робити, ми вирішили розробити дорожню карту, де саме знаходяться в Чернівецькій області дані підприємства, поспілкуватися разом Провести нараду разом з обласною військовою адміністрацією, з управлінням патрульної поліції.
Така нарада справді може дати позитивний результат, адже відповідно до чинних на сьогодні норм, повноважень органів місцевої влади цілком достатньо для вирішення цього питання.
Є чітко регламентовано в пункті 22.5 ПДР України, правил дорожнього руху. Там можна, якщо за рішенням органу місцевого самоврядування і погодження патрульної поліції, то можна, в принципі, змінити знаки 33.15, 3.15, вірніше, і 3.16 можна змінити. І таким чином ми можемо вийти з цієї юридичної колізії.
До слова, подібна ініціатива чернівецьких перевізників цілком може стати в нагоді їхнім колегам з інших областей, котрим проблема експлуатації доріг місцевого значення дошкуляє не менше. Разом із тим, перевізники Буковини неабияк переймаються збереженням автомагістралей і виступають за посилення габаритно-вагового контролю.
Погоджуюсь з цим, і ми в цьому плані будемо більш потужніше працювати. Чому? Тому що кожна зекономлена гривня на ремонті дорожнього полотна може бути використана для покращення обороноздатності нашої країни. І це буде така одна із першочергових завдань нашої служби в Чернівецькій області.
Звісно, це далеко не єдиний пріоритет, котрий потрібно вирішувати якнайшвидше для поліпшення умов роботи міжнародних автоперевізників.
Перевізники мають проблеми, ми на них маємо реагувати. Ми це відпрацьовували сьогодні проблему оплати доріг по Туреччині, сьогодні говорили і підняття до 75% бронювання водіїв і багато інших питань, які щоденно виникають у наших перевізників, а ми для того і працюємо, щоб їх вирішувати. Тому намагаємося спілкуватися безпосередньо з перевізниками, чути їх проблеми, чути їх думки, як вирішити питання і рухатись вперед.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Чергова порція складних погодних умов, снігопадів, ожеледиці та низьких температурних показників спричинила нові труднощі на окремих вітчизняних автошляхах, зокрема й на низці пунктів пропуску через державний кордон. Найбільше ускладнень досі спостерігається на українсько-молдовських переходах. За інформацією молдовської сторони, сьогодні щонайменше до 20-ї години на всій території держави залишатиметься ожеледиця, що також може ускладнити рух транспорту. Навчально-консультаційний центр АсМАП України інформує про те, що наступний курс лекцій для підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів із надання послуг з перевезення пасажирів та вантажів, тобто код 95, відбудеться 23-26 лютого. Документи на навчання прийматимуть до 20 числа.
Державна служба з безпеки на транспорті спільно з Міністерством розвитку громад та територій розпочала дослідну експлуатацію програмного забезпечення, реєстр сертифікатів затвердження типу і виданих виробниками сертифікатів відповідності колісних транспортних засобів та обладнання. Це має спростити процес сертифікації і перевести його в електронний формат. Детальніше на телеграм-каналах Укртрансбезпеки та АсМАП України. Наш випуск наближається до кінця, однак перед тим, як попрощатися, маємо ще одне важливе повідомлення. Воно стосується отримання підприємствами статусу критичності. Дуже важливо пам'ятати, що термін дії такого статусу триває лише рік, а орган, котрий саме зараз найбільше надає автотранспортним підприємствам статус важливих для національної економіки в особливий період, тобто Укртрансбезпека, робить це з лютого 2025-го. Це означає, що фірми, котрі тоді отримали критичність, мають якнайскоріше подбати про перепідтвердження цього статусу. Експерти радять подавати відповідні документи вже зараз, тобто заздалегідь.
Потрібно врахувати, що все ж таки місяця це буде мало, а півтора-два це, я думаю, нормально. Якщо документи в порядку, то, в принципі, воно буде швидко. Дуже часто компанії нормальні, адекватні, але щось постійно не вистачає, то витягу, то підпису, то ще чогось там, то оренди, і воно там з 2 місяців превращається, що ви завтра у нас закінчується критичність, давайте нам срочно. А подавали зарані. Все залежить від якості документів.
На сьогоднішній день закінчується термін визнання критичності наших компаній багатьох. Пройшов рік. Звертаюся до всіх, щоб вчасно подавали документи, там, де ви її отримали. Ті, хто в міністерстві, можуть там продовжити. Станом на сьогодні відпрацьований механізм, ми неодноразово про це говорили в Укртрансбезпеці. Фактично через шлях можна подати документи і на протязі 10 днів отримати наказ. Думаю, що це треба робити завчасно, тому що ще буде питання в дії, як перебронювати. Знову ж таки, вносяться там певні зміни. Ми за цим слідкуємо, обов'язково доведемо їх на своєму сайті точний алгоритм, але не пропустіть термін, тому що це важливо. Як тільки закінчиться бронь у ваших водіїв, працівників, скоріш за все, вони отримують повістку, запрошення в військкомат для того, щоб провести уточнення даних. Звертаю увагу, що ВЛК має військове зобов'язання проходити кожен рік. Відповідно, вже підстава запросити вас в військкомат вже буде 100%.
Залишається лише додати, що переброньовувати працівників, як і бронювати нових, слід уже після перепідтвердження статусу критичності, а зарплатня заброньованого працівника має становити не менше 21 617 гривень. Отже, шановні перевізники, будьте пильними.
А в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!